Урок української мови в четвертому класі на тему «Узагальнення знань про слово» підготувала вчитель початкових класів Бендас Надія Миколаївна Одеської загальноосвітньої школи номер дев'яносто два. Налаштуйтеся на роботу, відчуйте свою силу та успіх, повірте у себе, промовте афірмації. Я люблю вчитися. Я все встигаю. У мене чудова пам'ять. Я уважно слухаю вчителя. Я талановита. Я молодець. Відомий педагог і письменник Василь Сухомлинський сказав, що мова – це віконця, через які людина бачить світ. Тому, дітки, нам з вами мову потрібно не лише вивчати, а й плекати, тобто берегти, збагачувати, викохувати. Адже мова відкриває нам світ, розвиває нас. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати і узагальнювати знання з теми слово. Отже, ми згадаємо однозначні і багатозначні слова, пряме і переносне значення слова, синоніми і антоніми, фразеологізми, застарілі і нові слова. Розгорніть зошити і запишіть число та класна робота. Зверніть увагу на положення зошита і вашу осанку під час письма. За потреби тисніть на паузу. Продовжимо каліграфічною хвилинкою. Запишіть літеру У велику і маленьку. Далі пропишіть слова попереду і ззаду. Зверніть увагу на з'єднання. Вам у четвертому класі потрібно запам'ятати, як пишуться ці слова. Пригадаймо, що таке однозначні і багатозначні слова. Однозначні слова – це слова, які мають одне значення. Наприклад, калина, дятел, абетка. Багатозначні слова – це слова, які мають багато значень. Наприклад, ніс – ніс людини і ніс корабля.
Лисички, лисички звірі і лисички гриби. Виконаємо вправу. Запишіть у зошит вправа один. Завдання. Розподіліть слова у два стовпчики. Однозначні і багатозначні слова. Математика, коса, прийменник, корінь, веселий, земля, ключ, нота, сумний, диван, золотий. Тисніть на паузу і працюйте самостійно. Не забувайте про осанку під час письма. Зробімо перевірку. Однозначні слова: математика, прийменник, веселий, нота, мокрий, диван. Багатозначні: коса. Тому що коса – це заплетене волосся, сільськогосподарське знаряддя для косіння трави, вузька намивна смуга суходолу в морі, річці, сполучена одним кінцем із берегом. Корінь. Корінь – це і корінь рослини, і корінь зуба, і корінь слова. Земля. Земля як планета, як ґрунт і як край. Ключ. Ключ, що відчиняє двері. Ключ у нотному рядку. Гайковий ключ. Журавлиний ключ. Золотий. Як це той, який має в собі золото як складову частину. Це також дуже цінний, вартий поваги, так говорять про людину, її характер. Це той, який своїм кольором нагадує золото, блискучий, жовтий, оранжевий. Пригадаймо пряме й переносне значення слова. Пряме значення слова – це його звичне значення. Переносне значення слова – це образна назва, перенесена з одних дій, предметів, явищ на інші. Наприклад, метелик як комаха – це пряме значення. І метелик як аксесуар одягу – це переносне значення. Футболіст біжить – пряме значення. Час біжить – переносне значення.
Наступна вправа два. Спишіть текст і підкресліть слова, вжиті в переносному значенні. Прихід зими. У віконце постукала зима. Повіяв сердитий вітер. Затанцювали перші сніжинки. Земля під снігом засумувала. Тисніть на паузу і виконуйте завдання. Слідкуйте за своєю осанкою під час письма. Перевіримо. Отже, переносне значення мають такі слова. Постукала зима, сердитий вітер, затанцювали сніжинки, земля засумувала. Трішки відпочиньмо і виконаємо гімнастику для очей. Вправа один. Рухаємо очима вліво-вправо. Почали. Вправа два. Рухаємо очима вверх-вниз. Вправа три. Рухаємо очима по колу. Спочатку за годинниковою стрілкою, а потім проти. Вправа чотири. Міцно заплющуйте і розплющуйте очі три рази. Вправа п'ять. Виконуємо рухи по похилій. Три рази в одну сторону і три в іншу. І вправа шість. Поставте пальчик на невеликій відстані від очей, подивіться на нього, рахуючи до трьох. Потім заплющте очі і порахуйте до п'яти. Тепер пригадаємо, що таке синоніми і антоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Наприклад, говорити – це розмовляти, казати, базікати, торохтіти і ще багато слів. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Наприклад, день – ніч, ходити – стояти.
Працюємо у зошитах. Запишіть вправа три. Завдання. Підберіть синоніми до слів. Радий, думати, хата. Тисніть на паузу і не забувайте про осанку і положення зошита під час письма. Перевірка. Синоніми до слова радий. Щасливий, веселий. Синоніми до слова думати. Міркувати, гадати. Синоніми до слова хата, дім, будинок. А тепер подумайте, якою частиною мови є кожна група синонімів. Радий, щасливий, веселий відповідають на питання «який?». Це прикметники. Думати, міркувати, гадати відповідають на питання «що робити?». Це дієслова. Хата, дім, будинок відповідають на питання «що?». Це іменники. Наступна вправа чотири. Завдання. Спишіть прислів'я та підкресліть антоніми. Тисніть на паузу і виконуйте вправу. Не забувайте про осанку. Виконаємо перевірку. Праця людину годує, а лінь марнує. Антоніми. Праця, лінь. Хто вранці плаче, той ввечері сміється. Антоніми. Вранці, ввечері. І ще одна група плаче, сміється. Менше базікай, а більше слухай. Антоніми. Менше, більше. І ще одна група базікай, слухай. На сміливого собака гавка, а боязливого рве. Антоніми. Сміливого, боязливого. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки ллють. Антоніми. Ранні, пізні. Час відпочити. Виконайте вправи разом з кумедним огірочком.
Пригадуємо фразеологізми. Фразеологізми – це стійкі сполучення слів, що сприймаються як одне ціле. Наприклад, зарубати на носі – це добре і надовго щось запам'ятати. Обвести навколо пальця, обдурити, перехитрити і виграти у кого-небудь за допомогою деяких не надто чесних способів. Далі вправа п'ять. До фразеологізмів підберіть відповідники. Запишіть. За потреби користуйтеся довідкою. Тисніть на паузу і самостійно працюйте. Нагадую вам про осанку під час письма і правильне положення зошита. Перевірка. Байдики бити, ледарювати, задирати носа, зазнаватися, побити горшки, посваритися, клювати носом, засинати сидячи, різки в роті не мати, бути голодним, водою не розіллєш, нерозлучні.
І останнє, що ми пригадаємо, це застарілі слова і неологізми. Застарілі слова – це слова, що вийшли або виходять з ужитку. Наприклад, очіпок – обов'язковий головний убір заміжніх жінок у стародавній Україні. А неологізми – це нові слова, що тільки входять у загальне користування. Наприклад, біткоін – децентралізована електронна віртуальна валюта. Виконуємо вправу шість. Спочатку запишіть нові слова, а потім застарілі. Тисніть на паузу і пам'ятайте про осанку під час письма. Перевірка. Отже, нові слова – це шопінг, фейк, воркаут. А застарілі – десниця, отаман, ланіти, злато, жупан. А тепер з'ясуймо, що ж вони означають. Шопінг – процес часопроводження на ринках чи у торгівельних центрах із покупкою різноманітних товарів. Фейк – це подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. Воркаут – це тренування зі своєю вагою, з використанням доступного вуличного інвентарю, спрямоване на зміцнення здоров'я та пропаганду здорового способу життя серед населення. Десниця – це права рука. Отаман – виборний або призначений ватажок козацького війська. Ланіти – це щоки. Злато – золото, золоті гроші. Жупан – старовинний верхній чоловічий одяг, оздоблений хутром або золотою чи срібною стрічкою, що був поширений серед заможного козацтва.
А тепер письмо для себе. Оберіть тему із запропонованих і напишіть невеликий текст. У вас на це п'ять хвилин. Отже, перша тема – найкращий день. Друга – хто такі щасливчики? Третє – пригода, яка трапилась недавно. І четверте – чому я хороший друг. Тисніть на паузу і працюйте. Не забувайте, що у вас на це п'ять хвилин. Підведемо підсумок уроку. Виберіть фразу і продовжте її. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно, я зрозумів, тепер я можу, я навчився, у мене вийшло, мене здивувало. Ваше домашнє завдання. Знайдіть та запишіть. Два прислів'я з антонімами, два фразеологізми з відповідниками і два застарілих слова з поясненнями. А тепер проаналізуйте свою роботу на уроці та оцініть себе. Я працював активно і старанно. Я працював не у повну міру своїх сил. Я був неактивним, було нецікаво. Сподіваюся, ви усі плідно працювали і засвоїли розділ «Слово». До наступної зустрічі!